Про пневмосідушки для трактора. Це тільки буде касатися тракторних сидінь, не сидінь грузових машин. Але оскільки всіх цих шести категорій сидінь я на трактора не маю, щоб показати все від А до Я, частково будуть фігурувати сідушки з вантажних автомобілів. Є шість видів пневмосидінь. Якщо говорити для трактора, то до першого пневмовиду я добавлю і механічне крісло. Це, звісно, віддільний вид механіка, але все одно, хай буде так. 6 пневмокатегорій. Вони відрізняються собою характеристиками і ціною, і за призначенням для трактора. Не все, що пневмосидіння, не все стає трактором. Значить, поїхали. Механічні і сидіння першої категорії. Пневмо, да, це пневмосидіння. Висота пневмопідйома, саме пневмопідйома 5-7 см. Все більше вони не піднімаються. Оце попалося на ремонт сидіння пневматика, іменно пневмо першої категорії. Чому я і знімаю відео, так воно попало добре. От. Воно, як його отлічить? Всі вони мають гофрорезину. Отлічається отакий червоний регулятор або два отакі жовті по боках. Два жовті або один такий великий червоний. Буває і жовтий, буває, але зачасту червоний регулятор. Це пневмо першого покоління. В них всього 5-7 см висоти амортизації. І найчастіше вони попадаються на ринку. Тобто зараз я включаю воздух. Воно, до речі, вже трошки з воздухом. Тепер дивіться дуже уважно. От. Запам'ятайте любу висоту, любу точку. От, наприклад, 36 см. Це воно з воздухом. Прижимаємо 32, 36 верхня точка. Тобто навіть 4 см, ну, до верхньої, до самої верхньої упор 5. 5 см всього піднімається. Всього 5 см. Вони є, їх дуже багато їх на ринку. На OLX у нас. Значить, у них відсутствує продольна регулятор м'якості амортизатора. Тобто, отут просто подушка, амортизатор, рычажна система. Якщо в наступних поколінь присутствує регульований по м'якості амортизатор, про це я розкажу, то в цих цього немає. То же саме немає в механічних. І то же саме висоти 5-7 см. Остальне висота — це просто механічна надстройка Над пружинним блоком або механічна надстройка над пневмоподушкою. Бачите? Це механічна, оце цей регулятор, оці пружинки піднімають його і опускають механічну надстройку над пневмоподушкою. Це не зв'язано з пневмоходом. Да, крісло збільшується у висоті. Продавець може вас ошукати, сфотографувати крісло без воздуха спущене і на спущених регуляторах, потім підняти його воздухом, підняти регулятором, і воно буде казатися високе. Ну іменно це я кажу для тракторів про пневмоход подушки, а не про загальне регулювання висоти. То же саме і тут. Механічні, як і ці пневмосидіння першої категорії для тракторів практично не годяться. Регульований амортизатор немає, продольної амортизації немає. Максимальна, практична, не теоретична для автомобілів з подвіскою кольос, кабіни по рівній імпортній дорозі, а практична максимальна вага механізатора для такого трактора, як МТЗ. Максимум це 90 кг. Максимум. Популярність на ринку OLX. 10% займають механічні, оці займають 50%. Тобто, то, що ви купуєте крісло, 50% зразу попадаєте на це крісло, яке практично нічого не коштує. Ціна. Ці коштують десь 60% максимальної вартості, ці всього 40%. Якщо взяти саме дороге шосте покоління, то оце це більше, ніж вдвічі коштує дешевше за нього. Підлокотники доставляються на абсолютно любе крісло і саме основне застосування. Механічні використовуються тільки для, якщо трактор не основний. Тобто ти під'їхав до поля із соляркою селітрою, пересів на Джон Діра і пішов. Перше покоління застосовується в монорежимі для неосновного трактора, або якщо це погрузчик, крутиться по площадці. Тобто для роботи в полі воно не годиться. Якщо, звісно, його активне, тоді можна працювати в полі. Оце це про ці сідушки кажуть, що вони мають бути лише активні. Про ці, про ті ніхто такого не казав. Це оце про ці мають на увазі, що мають бути активні.
От. Далі друге покоління. Мають 15, 12, 15. Висоти амортизації не мають регульованого амортизатора, не мають продольної амортизації, витримують уже 100 кг. На ринку вони дуже рідкі, дуже трапляються, бо зразу йдуть третє. Ціна половину від вартості максимального, підлокотники доставляються, вони можуть бути і моно, і активні, і використовуватися для трактора. У них вже будуть три регулятора стояти. Не два, а три. Це буде висота, це буде угол атаки, це буде пневмозброс, якщо він по комплектації доставляється. Основною фішкою їх, що оцієї механічної надстройки у них уже немає. У них застосовується сугубо пневмохід. Зараз попробую показати. Швиденько перекину повітря. Тобто запускаємо, вони встають і далі у них пневмохід. Зараз успокоїться. А тут механічне. Ніяке це, до речі, хтось там каже, що це включив пневматику і все. Не видумуйте. Це просто механічне регулювання висоти над пневмосистемою. Далі третє покоління. 15 см амортизації, уже присутствує регульований по м'якості амортизатор. Ось, будь ласка, яркий представник третього покоління. Що він дає? Амортизатор. В ньому стоїть клавиша, тросик цепляється до амортизатора. Отут він, отакий от є бігунок, або як називають пісюнчик, він його двигає, і амортизатор от сюди, якщо ручка догори найм'якше, по чуть-чуть додаємо і лишаємо в тому положенні, в якому нам удобно. Сідушка буде реагувати жорстче або м'якше при тому самому тиску у подушці. Тобто це дуже хороша опція для трактора. З цією опцією уже сідушку можна повноцінно використовувати в тракторі для любих умов. Четверте покоління вже має продольну амортизацію сидіння. Уже трапляється рідко на ринку, дуже рідко вже трапляється. Має 70% максимальної вартості сидіння, теж використовується для любих умов. П'яте покоління, тут уже починає бути цікаво.
Вони вже витримують практичну вагу, не теоретичну, а практичну для трактора, вже 150 кг. 150 кг. Якщо ці використовуються 80, 90, 100, то ці вже 150 кг. Використовуються абсолютно для любих умов. Оці вже крісла 5 і 6 використовують або великі для великих механізаторів, або для браконьєрів, хто займається дровами або лісом. Там дуже тяжкі умови, там коріння тричать, по коліна ями і треба швидко реагувати. Це вже навіть більше не для поля йдуть. Шосте покоління має продольну, це продольної амортизації немає, має продольну амортизацію, витримує навіть 180 кг, але їх на ринку практично не зустрічається. А якщо навіть ви знайдете, допустимо, то дасть Бог, щоб туди ніхто всередину не заліз і не зробив з шостого покоління четверта або з п'ятого третє. Тому що любі туди сильні вмішательства рукожопів відкинуть його на щаблі назад. От, ще раз так її загально попробую показати. Хтось може поставити на паузу, подивиться. От, чому на них і формується ціна. От, на ці сідушки. Із-за того, що в них різна характеристика. Тому, купуючи сидіння для трактора, перш за все, ви нарветеся відразу на перші оголошення, це отакі будуть сідушки. Зразу задавайте висоту, скільки у нього пневмохода. Якщо ви бачите, і як регулюється висота. Якщо висота регулюється пневмопутем, то це ще непогано. Якщо висота регулюється механічним путем, не зв'язано з пневмомеханізмом, назвемо це хорошо, цей теж пневмомеханізм, окремо регулюється висота, то це, більш за все, для трактора вам не підійде. Або ставите їх на постійну активну подачу, а це ви будете мати розхід 3-6 літрів солярки, плюс компресор тарабанить, плюс той компресор треба ремонтувати зачасту. Або просто беріть хоча б то, що вам потрібно, такі, які будуть ходити. До речі, про крісла Джон Дірів, кейсів і всіх остальних, де стоїть встроєний компресор. От.
Ніяких немає тут кранів уровня пола. Ніяких немає кранів уровня пола. Ми їх ремонтуємо постійно, ці сідушки. Компресор ніяк не працює. Це ось всього, ось моя ладонь, ось компресор, оцей розмір його. Немає ніякого крана уровня, це просто пневморегулятор висоти. Пневморегулятор висоти, щоб сідушка вище, нижче вставала. От. Тут нема ніяких активних моментів, як багато хто хоче ставити активну сідушку на трактор МТЗ. Просто високий пневмохід. Це, кстати, до речі, друга категорія, амортизатор нерегульований. Нема тут, тут регулятор може бути, тут регулятор може бути. От. І вже цієї даже другої категорії достатньо для роботи в полі. Уже є достатньо. Це, будь ласка, кейсовська сідушка, здається, якщо я не помиляюся. В John Deere, як правило, стоїть регулятор амортизатора. Ось амортизатор я візьму, похожий до цього. Ось, бачите, стоїть на ньому регулятор. А цей амортизатор, всі ті самі висоти, а регулятора немає. І вже цього є достатньо для роботи в полі. Таке, звісно, ще краще для роботи в полі, особливо коли хтось запартачив десь край поля, неправильно зробив, або ями по коліна посеред поля, або дороги такі, то це, звісно, краще, якщо є. Про ці сідушки хтось може сказати, що якщо вони активні, хтось каже, що коли встаєш, сідушка опускається. Це є трошки хибний такий трошки момент. От, сідушка, от зараз включаю її. Зверніть увагу на рулетку. Ну, давайте так скажемо, рулетку не обманеш. Да? От зараз скільки вона нам показує? 50 сантиметрів. Я на неї сідаю, срабатує кран уровня пола, піднімає її. Ну, должен був підняти на 50, ну ладно, вона розбалансована. Я встаю, вона шипить. Зверніть увагу, шипить і опускається до 50. Вона не, вона приопускається. Коли я встаю з неї, а бачите, ще скільки є вниз хода, он 45 її висота. От. Вона просто якщо я з неї встану, вона в абсолютний ноль не опуститься.
В абсолютний ноль вона не опуститься. Вона просто опускається до свого рівня, на якому вона стояла. Обична робота крана уровня пола. Верхній рівень, нижній рівень. Нижній, верхній. Нижній, верхній. І встаєш, і вона стає на нижній рівень, не в ноль. Хочу, щоб сідушка опускалася в ноль, для цього спеціально ставиться кнопка. Отже, і це теж маленький обман продавців, по тому, що пневматика першого покоління, коли ти з неї встаєш, це може якісь камазісти, зілісти будуть дивитися, фурщики. Коли ти з неї встаєш, вона опускається. Ні, коли ти з неї встаєш, ще раз зверніть увагу, вона встає вище і опускається до своїх там 50 сантиметрів. В ноль не опускається, а до нуля он ще скільки йти. Це, до речі, часто старі мерседеси, вольви, оце практично всі вольви йдуть без цієї регулювання. Практично всі вольви. Старі мерседеси, Євро другі, багато машин, оце йдуть без цієї опції. От. Якщо сидушку таку ставити в КАМАЗі, то ой, ви намучаєтеся, вискочить, ви вискочите з кабіни. А залізти, сідушка, наприклад, має отаку висоту 30 см, встає до 33, опускається до 30, а туди, якщо її вжати, то це ще буде 27-28 см. От, а якщо маючи виключатель, то вона опуститься до своїх 27-28 см одним рухом. Тільки клац, і вона упала повністю в абсолютний нуль.